Добрий день! Вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks. На вебінарі підсумуємо зміни функціоналу дві тисячі двадцять третього року для первинної медичної допомоги на порталі Doctor Eleks eHealth. Мене звати Роксолана. Сьогодні на вебінарі буде також мій колега Дмитро, котрому ви, власне, можете задавати запитання, які, якщо у вас такі будуть, під час вебінару у чаті. Перш за все, хочу вам подякувати за те, що знайшли можливість долучитись до даного вебінару. Даний вебінар буде поділений на дві частини. Тобто, перша частина – це буде рекомендації для керівника щодо роботи на порталі. Ми проговоримо, які можливості, які зміни відбулись. І друга частина вебінару – це корисні оновлення функціоналу в роботі з пацієнтами на порталі Doctor Eleks eHealth. В цій частині вебінару я продемонструю роботу для спеціалістів, які оновлення відбулися від нашої команди, а також які зміни відбулися на протязі двадцять третього року в загальному у роботі. Тобто цей вебінар буде таким підсумком роботи нашої з вами за дві тисячі двадцять третій рік. Отже, розпочнемо в такому випадку. Хочу звернути вашу увагу, що на відео буде наведено тестову версію програми, і всі пацієнти є вигаданими, і будь-які співпадіння з реальними людьми – це випадковість. І ще раз наголошую, що якщо у вас виникатимуть запитання під час вебінару, ви можете їх писати у чаті, і колега надасть відповідь. Отже, розпочнемо. Зараз на екрані наведена тестова сторінка Doctor Eleks. Ми знаходимося під профілем керівника і хочу вам продемонструвати, які зміни відбулися двадцять третій рік. Перейдемо на вкладку «Працівники». Тепер є додана можливість переглядати, з яким типом є зареєстрований спеціаліст на порталі, чи це є лікар, чи це є асистент, чи це є відділ кадрів тощо. І також у Дія є можливість переглянути деталі, тобто з якою інформацією є зареєстрований даний працівник, яка є інформація передана до електронної системи охорони здоров'я. Тут є детальніша інформація. Ще раз наголошую, що ми знаходимося на тестовому середовищі. Також інформація, з якою є зареєстрований спеціаліст, буде відображатися даному спеціалісту також. Тобто, якщо ви знаходитесь під профілем лікаря, зараз я вам це продемонструю, і війдете на свою сторінку Doctor Eleks, на вкладку «Працівники», Відшукаєте, якщо ми візьмемо будь-якого іншого спеціаліста, то кнопка дії у вас буде неактивною. А якщо ми відшукаємо безпосередньо себе, то ви можете переглянути, з якими деталями вас зареєстрували у системі. І тут у вас вже відображаються деталі, з якими ви зареєстровані у системі. Тобто лікар може переглянути, як керівник або ж відділ кадрів зареєстрували у системі. Наразі я повернуся до попереднього профіля керівника. І також нагадаю, що є можливість додавання ролей до кожного працівника. Тобто, коли ви знаходитесь на вкладці «Працівники», «Дії», «Ролі працівника», то є можливість додати роль. В верхньому кутку справа у вас є «Додати роль». Місце надання послуг. Обирайте, за яке місце надання послугу, послуги за, е, власне, працює даний спеціаліст, і додаєте вид послуг. Натискаєте «Зберегти», і є доданий новий перелік ролей. Отже, наступний момент, який був доданий нашою командою, це є зверху тепер у вас таке, така інформація, кількість активних працівників на центральному компоненті та на порталі. Тобто дане оновлення нашої команди показує, чи є коректна кількість у працівників у, на центральному компоненті, у загальній базі даних. Тобто це є та кількість працівників, які, наприклад, в даному випадку не відображаються в електронній системі охорони здоров'я. Це є важливий момент, на основі якого можна орієнтуватись. І на основі даної інформації пізніше надходить, власне, лист з звітом від Національної служби здоров'я України по працівниках, по коректній реєстрації. Добре, також керівник має можливість у налаштуванні налаштувати в дозволи. Тут я ще деякий момент вкажу. Є декларації, що можна стовпчики собі налаштовувати, які ви хочете, щоб відображались на вкладці декларації, а які ні. Так само інформація по працівниках, щоб, наприклад, там був статус, посада тощо. Ну і, власне, дозволи. Керівник має право надати дозвіл переглядати працівнику статистику по закладу, а також є права адміністратора заявок на вакцинацію. Тобто керівник може дозволяти переглядати чи створювати заявки на вакцинацію по ковід дев'ятнадцять.
Тому тут також можна відфільтрувати, яким працівникам така можливість є надана, яким, наприклад, керівник хоче заборонити переглядати додаткову статистику по закладу. Також хотіла б звернути увагу стосовно того, що зараз йде активний перелік подачі договорів на, власне, дві тисячі двадцять четвертий рік, і тут важливі є моменти при подачі даного договору. Варто вказати в даті, що це є з першого січня, ви подаєте договір двадцять четвертого року до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. У додаток один, наголошую, ви завантажуєте оновлену форму оголошення сайту Національної служби здоров'я України. Мій колега Дмитро зараз у чаті вам надішле дану інформацію. Також у додаток другий завантажуєте витяг з Є Д Р, ліцензію. Якщо попередньо не подавали, то надаєте інформацію про будівлю. Також додатково вам потрібно буде додати інформацію, якщо змінювався керівник тощо. Тобто ці всі документи ви додаєте у другий додаток. На сайті Національної служби здоров'я України ви можете детальніше ознайомитись із контрактуванням. Якщо ви подали документи до завершення двадцять третього року, то документ про жестикуляцію вам не потрібно додавати, а з першого січня двадцять четвертого року такий документ необхідно додати. Також хочу продемонструвати статистику. Тобто у керівника первинної ланки є можливість різних вкладок статистики. Це є статистика загальна, вікова, графіки, розширена статистика по рецептах, на дату, по створених взаємодіях, по створених направленнях, по вакцинаціях, по медичних, по висновках медичних, по звітах по рецепту, по діагностичних звітах і по клінічних індикаторах. Тут зараз загально вам продемонструю, які є можливості. Загальна статистика – це можна переглянути загальну інформацію по всіх спеціальностях або ж по певній, і по лікарях. Вікова статистика. Тут відображатиметься інформація по деклараціях, з яким віком, в якому віці пацієнти мають укладену декларацію, графіки, тобто з якою активністю укладаються декларації, в який період часу, розширена статистика, тобто тут вже детальна інформація йде, по рецептах, тобто статистика, які рецепти є активні, які погашені тощо. Кожен спеціаліст має доступ до своєї статистики такої ж.
Статистика на дату. По всіх лікарях можна також відфільтрувати по конкретному лікарю. Звіт по створених взаємодіях можна брати за поточний період або ж за увесь період, по лікарю, а конкретному можна відфільтрувати також. І також є можливість експортувати дані, тобто ви обираєте, за який період, в якому статусі, який лікар, діагнози, якщо потрібно, можете вибрати також конкретний діагноз, і колонки, які ви хочете, щоб відображалися безпосередньо у вигруженому документі в Excel. Натискаєте «Сформувати файл», завантажуєте, і дана статистика у вас буде вже безпосередньо в таблиці Excel. Так само є звіт по створюваних направленнях, звіт по вакцинаціям, які були внесені, який номер партії, чи було проведено, чи ні. Звіт по медичних висновках, дуже зручний звіт, рекомендуємо, власне, користуватись, оскільки в даному випадку ви можете переглянути, чи даний лікарняний листок пройшов, чи бачить цей лікарняний листок Пенсійний фонд України, чи ні. Є в статусі, наприклад, підписаний, але повернулася помилка, або в чернетці, що цей лікарняний листок взагалі не є підписаним, або ж, наприклад, він є успішно виконаним. І тут також дані статистику можна експортувати або ж відфільтрувати. В даному випадку це не підписані чернетки медичного висновку, тобто які чернетки у вас, які лікарняні у вас є не підписані. Звіт по рецептах. Також тут є звіт по рецептах на лікарські засоби, або також є звіт по рецептах на медичні вироби. Є дві колонки, також можете вигружати в дані в Excel-таблицю. Звіт по діагностичних звітах. І тут також ви можете відфільтрувати, чи цей медичний звіт був, діагностичний звіт був створений окремо, чи в межах взаємодії. Якщо вам діагностичний звіт в межах взаємодії потрібно, то проставляєте галочку. Якщо ні, то цю галочку можете забрати, і ці дані також можете експортувати. І клінічні індикатори. Тут також у вас є пошук по працівниках додатково, пошук по відділеннях, обираєте дату, чи це є медичні втручання по групам ризику, чи моніторинг стану здоров'я, чи вакцинація дітей до шести років, чи вакцинація дітей та дорослих. Клінічні індикатори в наступному році будуть змінені, а також хочу звернути на це вашу увагу. По першій частині вебінару це все, що я хотіла показати, тобто зараз будемо переходити безпосередньо до профіля спеціаліста, лікаря, де продемонструю деякі моменти і зміни, що відбулись на протязі двадцять третього року.
Ще раз наголошую, якщо маєте питання, ви можете їх писати у чаті, і колега Дмитро надасть відповідь. Тут також хочу наголосити, що ми знаходимося на тестовому середовищі, тобто будь-який збіг з реальними людьми – це є випадковість, і всі пацієнти є вигаданими і наведені лише для прикладу. Отже, ми знаходимося зараз під профілем сімейного лікаря. Перший момент, котрий хотіла би показати вам лікарі, це те, що це під вкладки декларації є тепер можливість одразу перейти на медичні записи пацієнта. Тобто з-під профіля лікаря, з вкладки декларації, дії перейти до медичних записів. І ви одразу перейдете на медичні записи даного пацієнта. Також хотіла продемонструвати, що тепер є можливість додатково вам вигрузити також, переглянути по кількості декларацій. Це перший момент, а також є розширений пошук, де ви можете експортувати дані по відомостях пацієнтів. Наприклад, ви хочете вигрузити всі, докум... всі декларації в документ, обираєте за який період, обираєте в якому статусі і обираєте, які вам необхідні колонки у цьому документі. Натискаєте «Сформувати файл», завантажити, і вигружається повністю перелік декларацій, які вам був необхідні, у документ Excel. Також є можливість оновити статус декларацій. Для вашої зручності ви тепер можете створити заявку на перевірку статусів всіх декларацій, і у вас в такому випадку всі статуси декларацій оновлюються. Тобто, якщо десь декларація якась була розірвана пацієнтом, а у вас до цього часу вона відображалася як активна, то ця можливість дається для того, щоб оновити, освіжити всі статуси декларацій. Так, також хочу звернути увагу, підгадати стосовно статусу верифікації пацієнтів. Зараз пацієнти відображаються у вас в статусі з вашої сторони, активному або розсинхронізованому, або очікує на підписання. І є ще другий статус – це статус верифікації. Нагадую, що всі пацієнти, які є внесені до центральної бази, зараз перебувають на верифікації зі сторони Національної служби здоров'я України. ен ес зе у вручну перевіряють на коректність внесення документів усіх пацієнтів, і тому вони є в різних статусах. Якщо це оранжевий, це він потребує верифікації, Національною службою здоров'я України він ще проводиться верифікація. Якщо тут статус верифікації знак оклику червоний, це означає, що пацієнт не пройшов верифікацію, і в діях у вас є кнопка «Перевірити статус верифікації», Ви можете переглянути, по якій причині цей пацієнт не пройшов верифікацію. І також є можливість, це є зелений значок, це означає, що пацієнт пройшов верифікацію Національної служби здоров'я України успішно. Це по статусу хотіла вам додатково підгадати. Також повернемось до медичних записів. Було багато питань з вашої сторони стосовно того, як коректно вносити певні вакцинації. Наприклад, якщо вакцинація була створена за кордоном, ви її не проводили, але вам її необхідно внести в систему. Зараз вам в такому випадку продемонструю. Якщо вакцинація була створена за кордоном, то де галочка виконана мною, ви забираєте, а галочку проведено мною ви залишаєте. І вносите інформацію, наприклад, що це був іноземний ковід-сертифікат тощо, та ту причину, яка вам е, буде підходити. Якщо ж пацієнт, зазвичай це пацієнти діти, батьки відмовляються від проведення вакцинації, або ж пацієнт самостійно відмовився, то в такому випадку, якщо йде відмова від вакцинації пацієнтом, ви навпаки ставите галочку «виконано мною», але там, де проведено, ви галочку цю забираєте. Тобто, що вакцинація не була проведена, тобто пацієнт відмовився. Причина непроведення вакцинації зазначаєте, наприклад, відмова пацієнта, або ж з якоїсь іншої причини обираєте, яка вам буде підходити найбільше. Також були питання стосовно вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, якщо ця вакцинація була проведена за кордоном. Тепер, коли ви обираєте вакцинацію ковід дев'ятнадцять, у вас є можливість вказати країна вакцинації. Вакцинація за кордоном, наприклад, і ви вказуєте там, що ця вакцинація була проведена не в Україні. Або вакцинація в Україні, якщо пацієнт вакцинувався безпосередньо у вас. Так, також була додана для зручності вашої можливість вказання причини звернення з різних сторінок. Наприклад, якщо у вас є причина там сторінки четвертої, також там причина сторінки восьмої і умовно зі сторінки десятої. Додаю зараз будь-які причини для того, просто щоб вам продемонструвати. Ви зазначаєте галочками, натискаєте «Зберегти», і такі причини у вас з різних сторінок додаються тепер до причини звернення. Не потрібно поетапно кожну додати, вони автоматично е, додадуться.
Е, так. Наступний момент хочу вам ще підгадати за те, що ви можете використовувати і створювати шаблони. У вас є шаблони взаємодії, є ваші шаблони і є шаблони вашої установи. Ви можете зберігати шаблони як і для себе, так і для колег. Можете їх одразу використовувати, називати так, як вам зручно. Внизу у вас є можливість зберегти як шаблон або ще поновити шаблон. І також тепер є додана можливість підписати пізніше. Що це означає? Це означає, що ви можете на протязі дня або ж максимально на протязі п'яти днів, тут хочу наголосити, зберігати собі драфти медичних записів, а потім за один раз їх підписати. Як це виглядає? Ви зазначаєте, наприклад, взаємодії, також можете зазначати собі в драфтах, залишати діагностичні звіти, також процедури, і потім перейти на вкладку в бічному меню «Пакетне підписання» і за один раз всі ці медичні записи підписати. На вкладці «Пакетне підписання» у вас є взаємодія, діагностичний звіт та процедура. І є взаємодія документи не підписані, або ж які були підписані, чи це були підписані з направленням також, тобто також поділено по категоріях. І так само діагностичний звіт, не підписані, які є підписані, які є підписані з направленням. І так само по процедурі. Це дуже полегшує роботу лікаря, а також заощаджує час, оскільки ви зазначаєте галочками ті медичні записи, які ви хочете підписати, зазначаєте, підпис-, натискаєте «Підписати вибрані медичні записи», завантажуєте ключ і одразу підписуєте. Одразу продемонструю, як це буде у вас відображатись, якщо ви ще цей функціонал на практиці не використовували. Тобто ви можете пізніше підписувати, залишати собі документи і пакетно підписувати. Ем, зараз завантажимо ключ, щоб підписати. Наголошую, що якщо у вас є питання, ви можете їх задавати у чаті, колега надасть відповідь. Також наголошую, що даний ключ завантажується лише один раз, а потім на протязі дня, якщо ви не оновлюєте сторінку, ви маєте можливість натискати просто «Підписати». У вас одразу відображаються тут галочки, відбувається підписання, і ви натискаєте «Відправити на ЕСОЗ». І запит успішно виконаний, медичні записи опрацьовані. Очікую відправки на ЕСОЗ.
Медичні записи, що ще хотіла вам нагадати, показати, це стосується рецептів, а саме рецепти на медичні вироби. Наголошую ще раз, що є можливість зараз виписувати електронний рецепт на медичні вироби, а також переглядати виписані рецепти пацієнта на медичні, на медичні вироби ЕСОЗ. Для цього натискаєте на плюс. Взаємодія повинна бути не давнішою, ніж сім днів для створення будь-якого рецепту. Обираєте медичну програму, вибрати тут деталі будь-якої медичної програми можете переглядати, тобто які діагнози дозволені для виписування, на скільки днів, наприклад, для медичних виробів це максимальна кількість дев'яносто днів. Вибираєте, заповнюєте всі наступні поля. І тут також хочу наголосити, що максимальна добова кількість медичних виробів для пацієнта це є п'ять штук для, на безоплатній основі, або ж доплатою там в залежності. Також хочу нагадати, було багато звернень до нас на контакт-центр стосовно того, як тепер виписувати рецепти на опіоїдні анальгетики. Тут я хочу наголосити і звернути увагу, що програма опіоїдні анальгетики зараз називається по-іншому, а саме лікарські засоби для лікування болю лікарем П М Д паліативну допомогу. Це і ті самі опіоїдні анальгетики, де ви можете виписати в таблетках морфін п'ять або десять міліграм, але просто електронною системою охорони здоров'я була змінена сама назва медичної програми. Отже, це все, що я хотіла показати з профілю спеціаліста. Хочу ще поділитися планами, які у нас є на перший квартал наступного року. А саме це є в нас статистика з визначенням пакету та суми оплати для кожного створеного медичного запису. Ну, це буде більш актуально для вторинної ланки. Також буде статистика по тривалості медичних висновків по пацієнту в рамках одного випадку непрацездатності. Також будуть зміни та тестування згідно технічних вимог електронної системи охорони здоров'я. Хочу наголосити, що за можливості ви можете залишати також ваші побажання, що які зміни вам були б зручними в використанні в системи. Ми по можливості ці зміни враховуємо і достосовуємось також до вас. Також, якщо у вас є ще зараз якісь запитання, ви можете, власне, написати у чаті. Мій колега Дмитро, власне, вам надасть відповідь. Я хочу зі своєї сторони подякувати з командою за те, що ви долучились до даного вебінару. Також заохочуємо вас долучатись до нашого телеграм-каналу, Фейсбуку. Колега надійшла посилання, оскільки в даному випадку ми залишаємо багато цінної інформації на телеграм-каналі. І також хочу Наголосити, що ви маєте можливість залишати ваші повідомлення у Вайбері, в месенджері, а також телефонувати до нас на контакт-центр. Дякуємо за те, що вибираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks, і до наступних зустрічей.